Вітаю, вітаю усіх! І сьогодні разом з вами хочу провести розпакування свого нового замовлення. Воно в мене хоч і невеличке, але дуже цікавеньке. По-перше, це в мене набір по догляду за волоссям з кератином. Шампунь і маска для волосся. Неймовірно приємний аромат, дуже густюча консистенція. Якщо ви хочете мати міцне та блискуче волосся, цей набір для вас. А у цьому каталозі вас дуже порадує ціна на цей набір. Далі, що я замовила ще, це мило для інтимної гігієни. Воно має протизапальну дію, ніжно очищує та нейтралізує запахи. Має неймовірно приємний аромат. І це мило повинно бути у кожної жінки, яка піклується про своє здоров'я. До речі, у каталозі лютого дуже вигідно замовити його у складі набору з кремом для депіляції та вологими серветками для інтимної гігієни. Це дуже круті серветки, які виручають у найскрутних ситуаціях. Дівчата, зверніть увагу на цей набір. І на нього в каталозі лютого дуже смачна супер пропозиція. Зверніть увагу на нього. Далі. Дезодоранти для чоловіків. Замовила для свого чоловіка і сина. Дуже приємні, ненав'язливі аромати. Синенький дей котрий в мене замовляли навіть жінки. Він такий більш унісекс. Дуже приємний. Вони швидко висихають, дарують тривале відчуття свіжості, захищають протягом 48 годин. І ми з сім'єю відмовились від інших дезодорантів, які продаються у супермаркеті, тому що знайшли більш надійний і дієвий захист. І вам рекомендуємо. І для себе коханої я замовила шикарну парфумовану воду Бліс.
Подивіться на цей флакончик. У ньому цікаве поєднання східних та квіткових ароматів. Це розкішний і елегантний аромат приголомшливої жінки, впевненої в собі, яка надихає всіх. До речі, цей парфум я замовила собі за дуже цікавенькою ціною. Зі знижкою 77%. Якщо хочете придбати цей парфум за такою ціною для себе, і з радістю розповім вам, як це можна зробити.